Дивіться, друзі, яка смакота. Я думаю, що коропові сподобається. Ловити сьогодні буду на один 20-мм бойл. О, м'яса більше, ніж макарону. Ха-ха. Та ти що, смакота? Ще раз вам його покажу, дивіться, який. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка з ночівлею. Нарешті дочекався того моменту, коли можна вже поїхати на водойму, розкласти палатку і ночувати. Приблизно годинку тому приїхав, встиг розкластися, але вудилище ще не закидав. Так що зараз вам покажу, на що і як я буду рибачити. Дивіться, друзі, як я розмістився. Тут приготував вже родпод, підсачок. Тут ванна на рибу, якщо, звичайно, буде. І от мій намет. Всередині розкладушка, теплий спальник. Тут маленький столик монтажний. Сьогодні буду пробувати на різні бойли. Маю і бойли, і пелець 20-мм, маленькі бойли. А тут вже приготував вудилище. Ловити сьогодні буду на один 20-мм бойл. Гачок фірми Корда 4 номеру, 50-грамове грузило. Тут течії немає, немає потреби ставити великий груз. Зараз, друзі, йдемо, закинемо вудилище, прикормимо рибку і будемо собі готувати їсти. Я вже, якщо чесно, проголодався, дорога сюди 100 кілометрів, поки приїхав, поки розклав намет. Все займає час. Рибачити будемо аж до неділі. Сьогодні, щоб ви розуміли, п'ятниця. Так що 3 дня і 2 ночі ми будемо на риболовлі. Думаю, що ми щось спіймаємо.
Дистанція невелика, можна сказати, під ногами ловимо. Тут відразу йде глибина 3 метри від берега і глибина більше 2 метрів. Так що буду кидати так приблизно 20-25 метрів від берега. Можливо, один кину чуть-чуть далі, другий ближче. От один. Робимо натяжечку. Все, друзі, вудилище закинуто. Нарізаємо бойлів до кукурудзи. Маю одні бойли клубніка, а другий strawberry банан 20 мм. Наріжемо чуть-чуть до кукурудзи, ну а вечором будемо кормити цільним бойлом. Дивіться, друзі, яка смакота. Кормлю такою лопаткою. Десь приблизно ручка 50 см. І така невелика лопатка від фірми Mikado. Ведерко залишаю тут і час від часу будемо прикормлювати.
Все, друзі, прикормили. Через годинки 2-3 закину ще трошки бойлів цільних. Сьогодні спеціально не брав з собою фідери. Хочу ловити на карповики з надією на те, що попадеться крупна риба. Погода сьогодні суперова, настрій класний, рибачим. Замінив, друзі, на менший банячок, тому що нема потреби готувати великому. Цей дуже великий і багато треба води кип'ятити. А мені на одного стане маленько. Водичка вже закипає. Сьогодні будемо їсти макарончик з тушонкою. Зробимо собі зараз салатик. Мусив, друзі, сховати палатку, тому що сильний вітер і газ задуває. А тут вітру немає і все гарно вариться. Друзі, макарончик зварив. Тепер даю домашню тушоночку. Ти що, смакота? Це буде смакота, друзі.
О, м'яса більше, ніж макарону. Ха-ха. Супер. Дивіться, друзі, що вийшло. Яка смакота. Макарончик настоїться з тушоночкою. Тут зробив салатик з помідорки, з редиски, цибулька, капуста. І заправив все олійкою. Отака смакота. Наш табір, вудилище. Приблизно півгодини тому перекинув. Закормив. Природа тут просто чудо. Приготовив. Дивіться, яка смакота. Макарончик з тушоночкою. Тут салатик і пивко. Що, друзі, ми обідаємо. Чекаємо на рибку. Та ти що, смакота? Друзі, не відірватися. Друзі, я так плотно поїв, а спати захотілося. Але спати не будемо, будемо перекидати. На цей карповик пікало два рази, не розумію, що таке. Бачите, як свінгер упав. Що там була якась рибка. Перекинемо. Так. Не можу зрозуміти, яка там риба може бути, щоб на такий бойл дзьобати. Дивіться, який великий бойл. Ну, але може бути лящ. Лящі здоровенні є. Хоча лящ такий бойл заглотнути не може. Зовсім близенько кидаємо. Далеко не кидаю.
Для того, щоб рибка клюнула, все зробив. Закормив досить плотно. Так що, друзі, тепер все за рибкою, як вона схоче. Я собі поставив ціль спіймати крупну рибу. Я думаю, якщо поставив дрібні бойли, кукурудзу, 100% буде брати дрібна рибка, але я не хочу дрібної риби, я переїхав за крупною рибою.
Друзі, сонечко вже сховало за горизонт. Уже темніє. Так що зараз буду перезакидати і готуватись до ночі. Потрібно тут дати якісь лампочки, щоб світило, фонарик взяти. Будемо рибачити до 12 години. Все, друзі, я вже одівся. Фонарик на голові. Я вам скажу, друзі, що ця ніч, напевно, буде холодна. Зараз 6 градусів тепла. Дивився на синоптик, як передавали на ранок заморозки. Побачимо. Друзі, щось клюнуло. Щось там є. Друзі, ляща спіймав. Підійшов лящ. Але лящисько такий здоровенний, просто капець. Зараз вам покажу. Дивіться, друзі, який гарний клюнув. Десь такий під 2 кілограма. На бойл 20-го розміру, собі уявіть. Рот має такий, як маленький короп. Що, друзі, класно. Йдемо відпускати рибку. О, ще раз вам його покажу, дивіться, який. У мене включено зелене світло, щоб рибку не пугати. Так що, друзі, відпускаємо.
Так, перекидаємо, друзі. Друзі, зробив собі чай. Захотілося мені чайку на вечір попити. З печеньком. Ти що, чайок заходить? Просто на ура. О. І що, друзі, я думаю, вудилища ще закинуті. Зараз 11 година. До 12 години я рибачу і лягаю спати. Завтра раненько в 6 годині встаю і рибачим далі. Так що такий план у мене. Поп'ю чайок, ще трошки посижу. Ну, а якщо буде щось цікаве, так обов'язково вам покажу.